Суми. Центральна міська лікарня. Сучасний медзаклад, де щорічно лікують понад двісті тисяч українців. Пані Валентина – його директорка. І півтора роки тому понад усе вона боялася прийти на роботу і нікого не зустріти.
Я кожен раз, їдучи на роботу, думала тільки про одне і боялася одного, що я приїду і виявиться, що люди поїхали.
На початку відкритого російського вторгнення Суми були в оточенні. Це прикордонна область. У місті тривали вуличні бої, закінчувалися продукти та не працювали аптеки. Перші кілька днів тільки із Сум виїхали близько вісімдесяти тисяч людей. Але не пані Валентина.
Коли почалась війна, я зібрала колектив і об'явила про те, що я залишаюся. Залишилась частина хворих із тих селищ і сіл і міст, які були окуповані. Людям просто нікуди було їхати.
Разом із нею залишився майже весь персонал. У найважчі дні відділеннями ночували на роботі. Лікарня швидко наповнювалася пораненими та хворими. Запаси ліків та продуктів тут встигли зробити. А от електроенергію так не запасти. З нею були проблеми.
Коли ми були в оточенні, були ж такі дні, коли в нас не було зовсім світла. І генератор наш, який ми раніше колись давно отримали, безумовно, він нам послужив, але питання було з забезпеченням пальним, яке не довозилось в той час в місто.
Електрика – це робота реанімаційного та діагностичного обладнань, гарантія водопостачання, опалення, приготування їжі для сотень хворих. Якщо вона зникає, а генераторам немає на чому працювати, під загрозою опиняються людські життя.
Лікарні потребують постійного живлення, люди не мають можливості чекати, коли там увімкнеться генератор чи будь-які інші речі, чи коли поремонтується підстанція.
Після пережитого питання стабільності контролю над ситуацією для лікарів особливо важливе. Вони лишаються прикордонним містом. Тут особлива увага до стабільності та надійності енергопостачання. Задля того на даху лікарні встановлюють сонячну станцію. З нею допомогла громадська організація «Екоклуб». Гроші збирали люди у кількох країнах Європи. Кожен давав скільки міг.
I'm so happy that I was able to help um, raise funds for um, the installation of solar power at Sumy Hospital, because now there's one hospital that will not stop working if there's a power cut.
My grandfather was Ukrainian, so this is a, a cause that's quite close to me.
When I heard about the, the work they're doing to put solar panels on hospitals, it seemed like a really great cause because that's critical infrastructure and that builds some sort of resilience against the sort of attacks that are happening there. So I was really glad to help.
Коли побачили, як воно працює, це змінює реальність. І саме такі пілотні проекти, коли ти можеш прийти, пощупати, зрозуміти, як воно працює, подивитися ці кабеля, зрозуміти, що це не космос, от воно працює, ось попадає, ось там є електрика, воно реально тоді працює на людей для того, щоб вони приймали подібні рішення.
Те, що відновлювальні джерела енергії – це майбутнє, давно зрозуміла міська влада Сум. Кілька років тому встановили сонячні панелі на систему оповіщення тривог. Навіть без світла люди чули про небезпеку. Тепер до міста повертаються його жителі, релокуються бізнес і підприємства.
Це також людей спонукає бути впевненим в тому, що те, що відбувається в місті, це не випадково, а це прогнозовано. Ті люди, які залишилися, це в більшості літні люди, вони не можуть тут жити, якщо не живе місто, якщо немає послуг, якщо не немає відповідного забезпечення, якщо тут поруч з ними не живуть їхні діти.
Сонячні панелі на даху центральної лікарні Сум уже дають першу енергію. Майже півмільйона гривень за тарифом дві тисячі двадцять третього року, які заощадять з енергією сонця лише за рік, направлять на розвиток медзакладу. Він потребує більшої кількості електроенергії. Збільшується кількість обладнання.
Ти в будь-який час зможеш надати людям допомогу і не будеш боятися, що в тебе цієї можливості не буде. Це, безумовно, класно.
Свою реабілітацію в лікарні після важкої травми ще має пройти Олексій. Додаткове джерело енергії на даху дозволяє йому бути впевненим не тільки за себе, але й за близьких.
Чем э, лучше у тебя прикрыт тыл, тем ты там спокойней. Понима- То есть ты понимаешь, что, в принципе, что бы там ни случилось, тут как бы там можно это все как-то нормализовать, восстановить. Во всем мире это стоит, во всем мире это работает. Конечно, хотелось бы побыстрее, чтобы это все зажило как-то, и а шо? И обратно. У нас еще работа не закончилась.